Добрий день, мамо, добрий день, тату, прийшли музики під вашу хату, прийшли музики під вашу хату. На добрий день граєм, гостей вітаєм, щастя, здоров'я, много літ бажаєм, щастя, здоров'я, много літ бажаєм.
Ми прийшли під вашу хату, щоб весілля вам заграти. Прикарпатське в нас весілля, затанцює все довкілля. Будем грати, веселити, добрим людям догодити, молодятам мирно жити, дітей гарних народити, поважати маму, тата, засіяє щастям хата. На столі буде хлібина, хай обніметься родина. Хлопці, з Богом! Марша граєм і весілля починаєм. Добрий час.
Дякуємо, дякуємо, дякуємо.
Як вийду до хати, спитається мати, а де ж ти була дотепер? Як вийду до хати, спитається мати, а де ж ти була дотепер?
То у вас молода є.
Чули, то у вас молода файна є?
Хто ви такі є?
Чули, що у вас молода є.
свої.
Хто?
Свої.
Свої? Свої дома сидять?
Як дома? А ми що? Чули, у вас гарна дівчина є?
Дівчата гарні є.
Показуйте.
Прошу.
Показуйте.
Показуйте зразу, прийшли. Та хто ви такі є? Ти хто такий?
Дружба.
Дружба? Я звідки знаю, що ти дружба? Того хлопця знаю, того, що ззаду йде, знаю.
Ми маємо файну молодого.
Того хлопця знаю. О, цей людей, то що рекет.
Алло, я за то я.
То рекет, ну того пацана знаю.
А, ні.
Так, він шеф.
Давайте, показуйте.
Він шеф, він шеф, так? Та нема кому показувати. Я кому покажу?
Молодого маємо.
Я є. Не похожий?
Я маю, дивіться.
А то що за молода?
Я маю трошки більше. Ще старшу. Ні? Хлопця маю. Отаку маю.
Таку має. Хлопці, я за дурно нічого не показую. Коротше, Скільки дасте, будемо вже торгувати.
скільки хочете.
Ви кидайте, а я скажу, чи я можу дати.
Скоренько, туди-сюди.
Дай 2 рублі.
Розрахуємося. Скоренько.
Де?
Буде?
Мальовані, мальовані.
Де, таке не піде, напевно. Піде?
Чудово.
Не піде? Піде.
Дуже мальовані.
Що ти забагато дав? Та забери дві.
То пише, то хлопці, то ви фальшивомонетчики.
Та яке?
Та ви фальшивомонетчики, бачите, пише сувенир.
Та де таке дали?
Сувенир. Та таке, як то віддайте тому, хто вам дав.
Та ви вже взяли, все.
Та добре, добре. О, то що тут?
Піде?
За 30 рублів.
Який 30?
Які 30?
Рахуйте.
Хлопці, за таке.
Як то ви рахуйте?
Я вам можу води дати попити. Я можу.
Ми вже по дорозі не пили.
О, маєте ще й таку воду.
За таке можу вам води дати попити.
Вже шкода, так?
Як Що, не йде?
Шкода? А де, а кого вам дати?
Молоду?
Ще немає молодого.
Показуйте.
Кому маємо давати?
А кому де молодий?
Ось молодий, ось
Дивіться, гарний пацан стоїть.
Який ти молодий?
Підходить?
Ти такий молодий, як я, лише трохи стоптаний.
Що, не підходить?
Молодий.
Де молодий? Кому ви даєте? Я не вижу молодого.
Молоду Давайте ножку показуйте.
Є, маєте молодого?
Не молодого.
Давайте, давайте молоду.
Ми можемо дружку показати. Покажи дружку.
Де та дружка?
Першу, ні.
А тут там вже два дружби вийшло, давайте.
Ну, то давайте дві
Першу дружку покажемо. Дружбі покажемо дружку. Але то я навіть за такі ти. Та де, хлопці, та в неї, перепрошую.
Я як то ні?
Та що ти, то неї труси дорожче коштують, ніж ти. Що ти?
Де ви такі труси знайшли?
Забрати?
Червоні.
Я зараз дам ще меншу. Так, може тепер другу
І зразу молоду.
Ай-яй-яй. І зразу молоду.
А як?
Як?
Дружку ми показуємо.
Молодий, бери, бо
Я всіх не бачу.
Дуже гарна
То лиш показано.
Дуже гарна дружка.
Дуже гарна дружка, вже комплімент.
А тепер молоду.
Ще два слова. Дуже гарна, як я ще як. Якщо ще заплатиш, скажу, як звати.
Я сам знаю, як звати.
Ти звідки знаєш?
Я все знаю. <laughs> Я багато.
Дивись, дружка.
О, ще й друга дружка йде.
Дивися, дружка не цільована, я тобі чесно слово.
О!
Так.
Нема питань, я її беру сьогодні з собою.
Доплати.
Я її, напевно, з собою. Платити ще?
О.
Дивіться, ще я не бачу.
Хоч 3 рублі накинь. Давай ходи сюди. Заходь.
3 рублі накинь.
Ти дав 4, давай сюди заходь, заходь.
Як то давайте молоду показуйте.
Ні, то ти заходь.
Та як зайде, то вже показувати, все.
Що я заходжу?
Заходь. Як тебе звати?
Назар.
Ходи сюди.
Якщо я захочу.
Син Назар, все. Ти вже наш, ти торгуєшся, значить.
Йди до хати. Йди до хати. Йди.
Давай, йде, йде по молоду, йде, йде.
Давай, за дружку, дружку.
Ставлю за молоду. Я пішов.
Ей, ти куди?
Ну, я поставлю, я пішов.
Хай там охорона є.
То за дружку. Він того замотав по рублю у півсотки. А ти де колядував? Ходи сюди.
Дружку бери, а не молоду шукай.
Де ти? Тобі до молодої ще женили не виросло. Що ти чекай? Ходи, ти хочеш дружку, ходи сюди.
Я йду, я
Як звати? Олег. Олег, Олег, у мене племінник Олег. Дружка Ліля, прошу.
Ну, ми
Ну, а тепер де ваш молодий?
Де ваша молода?
А де? Та я звідки знаю, чи ви маєте молодого, чи не маєте?
А ти що, не похожий, що?
Та, що я не похожий на молоду чи?
Ти такий похожий, як я.
Що?
А як ти?
Що є?
На рубелі йди геть.
Бо молодий стоїть, і що йому бракує?
Я тобі плачу за молодого.
От, от, що це є? Давайте, давайте давайте ту жменю.
І дружки на одного молодого. Прошу.
Давайте ту жменю цілу.
На, давай молодого.
Давайте Ой, то як я є молодий?
Давай молодого. Який ти молодий? Давай, давайте, давай.
Давайте вашу молоду, потім молодого.
Молода, покажи ногу.
Треба спочатку молоду.
Молодий, покажи ногу.
Там є хлоп з букетом.
Молодий? Ти Ти ж молодий чи старий?
Хлоп з букетом. Є.
А де молода? Ну показуй ту молоду, як тут?
Ну, виводьте.
Йдіть сюди.
Ну я не бачу її.
Виводьте молоду.
Зараз виведемо.
Що вона там заснула, чи що?
Є молода?
Є молода. Ось вона.
Всі там.
Молода, за тебе сувенірами заплатили. Чуєш? Сувенірами заплатили.